Стаття сімсот п'ятдесят четверта. Забезпечення виконання договору довічного утримання догляду. Набувач не має права до смерті відчужувача продавати, дарувати, міняти майно, передане за договором довічного утримання догляду, укладати щодо нього договір застави, передавати його у власність іншій особі на підставі іншого правочину. Це дуже важливий пункт, який захищає пенсіонерів е, у випадку якихось, ну, ну, нечесних намірів зі сторони набувача. Адже ми ж читали з вами, що під час нотаріальної реєстрації цього договору майно, тобто квартира, наприклад, пенсіонера переходить у власність набувача. Пенсіонер має право проживати в цій квартирі, і це має чітко бути визначено в законі. І якщо право власності перейшло і не було б цього обмеження, новий власник, якщо має нечесні наміри, міг би продати квартиру, заставити в банк або там обміняти, подарувати комусь іншому. І це були проблеми для пенсіонера, тому що в новому договорі могло б не бути прописане право його проживати. Тому законодавець це передбачив і в статті сімсот п'ятдесят четвертій чітко вказав, що ніякого відчуження новий власник до смерті відчужувача, тобто поки пенсіонер буде жити, нічого з квартирою не може бути зроблено. І це гарантія для пенсіонера, тому що якщо цей пункт буде порушений, то це буде підстава для позову до суду, який пенсіонер дуже просто виграє, тому що е, неможливо е, в дії договору порушувати цивільний кодекс. Більш